Середа 20-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Филип'ян послання святого апостола Павла читання. Браття, маю надію в Господі, що скоро й сам прибуду. Та я вважав необхідним послати до вас Епафродита, мого брата і сотрудника, та співвоїна, якого ви послали, і служителя в моїй потребі. Бо він за вами всіма побивався і непокоївся, тому що ви почули про його недугу. Він бо справді занедужав смертельно, але Бог змилувався над ним, та не лише над ним, але й надо мною, щоб я не мав смутку за смутком. Тому я послав його вам, щоб ви знову, побачивши його, зраділи, і щоб я мав менше смутку. Прийміть же його в Господі з усякою радістю і майте таких в пошані, бо за діло Христа він наблизився до смерті, наражаючи життя на небезпеку, щоб доповнити ваш нестаток служіння мені. Коментар. Бо він за всіма вами побивався і непокоївся. Дорогі мої, у цьому уривку апостол Павло згадує про Епафродита, який дуже турбувався і дбав про нього. Як ми рідко переживаємо, турбуємося, дбаємо про когось, звертаємо увагу на те, що Бог очікує від нас щодо тієї чи іншої людини. Бог хоче, щоб ми любили їх діяльною любов'ю. Може, ця любов буде виражати конкретну нашу дію в одних випадках, а заступницьку молитву в інших. Якщо ми сповнені любов'ю, то ця любов буде шукати, як виявитися в реальному житті. Завжди, коли Бог сповнює нас своєю любов'ю, а ми приймаємо її з покірним серцем, то виникає прагнення любити інших навколо себе, а не чекати, поки хтось потурбується про нас. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь: чому ви звете мене Господи, Господи, а не робите, що я кажу? Кожний, хто приходить до мене, слухає мої слова і виконує їх. Скажу вам, на кого він похожий. Він похожий на чоловіка, що, будуючи дім, викопав глибоко і поклав підвалину на камінь. І як настала злива, води натиснули на дім той, але не могли його захитати, бо він збудований був добре. Той же, хто слухає і не чинить, похожий на чоловіка, який збудував дім свій на землі без підвалин. Води натиснули на нього, і він відразу завалився. І руїна того дому була велика. Коли Ісус скінчив усі слова до народу, що слухав Його, війшов в Капернаум. Коментар. Кожен, хто приходить до мене, слухає мої слова і виконує їх. Дорогі мої, у своєму житті ми багато довідалися про Бога від батьків, коли вони вчили нас основних правд віри та молитов. Багато чого зрозуміли через катехізацію, проповіді священників, через читання богословських і релігійних книжок. Оцінивши себе, можемо сказати, що вже багато чого знаємо, розуміємо, багато чого усвідомлюємо. Але Господь, дорогі мої, вказує на дуже важливу річ. Ми маємо не лише слухати, не лише знати, найголовніше – усе це виконувати, усім цим жити. Тому дуже важливо знайти відвагу і почати жити за цими словами Євангелія. Чому нам так важко жити за цими словами? Бо люди у світі живуть інакше. Бог же закликає почути Його слова і втілювати їх у своєму житті. Погляньмо на апостолів. Вони не були освіченими, не були спеціально приготованими. Вони почули Слово Боже і цим словом почали жити. Тож для нас важливо не лише знати про Бога, а відважитися жити відповідно до цього знання.
І ще, дорогі мої, те, про що сьогодні сказав Христос у Євангелії, воно відноситься немов проти сучасних сектантів, що вчать про виправдання людини одною вірою, без добрих справ, спрямовані і подальші слова Господа. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Тут чітко видно, що мало тільки віри в Господа Ісуса Христа, але необхідне і життя, що відповідає Його вірі, тобто виконання заповідей Христових, добрі справи. На початку проповіді християнства багато дійсно творили чудеса іменем Христовим. Навіть Юда, який отримав цю владу на рівні з іншими 12 апостолами. Але це не спасає, оскільки такі люди не вважали за потрібне виконувати заповіді Божі. Ту ж думку Господь повторює і на закінчення своєї нагірної проповіді. Хто тільки слухає слова Христові, але не виконує їх, тобто не чинить добрих справ, той подібний до людини, яка збудувала свій будинок на піску. І тільки той, хто виконує на ділі заповіді Христового вчення, подібний до того, хто побудував свій будинок на камені. Це порівняння особливо близьке і зрозуміле було юдеям, бо в Палестині бували часто такі явища, як сильні проливні дощі, що супроводжувалися бурями, зносили будинки, побудовані на піщаному ґрунті. Тільки той, <clears throat> хто виконує заповіді Христа на ділі, може встояти в час подібних лихоліть, тяжких випробувань. Той, хто не виконує заповідей Христові, легко гине, відходячи від Христа. Тож церква наша у своїх піснеспівах просить Христа утвердити нас на камені заповідей своїх.
З цих слів Христа, яких ми щойно чули в Євангелії, ясно стає, що самої молитви не досить, щоб стати угодним Богові і спільником Царства Небесного. До молитви треба ще додати добрі діла, виконування заповідей Божих. Серце наше повинно бути сповнене готовністю завжди чинити так, як заповідав Господь, бо інакше молитва і віра наші будуть марними. Наближаються до мене люди, устами своїми шанують мене, а серце їхнє далеке від мене. Даремно вони шанують мене. Матея 15, 8, 9. І ось Господь показує нам, так би мовити, установчі засади, з яких виходить оті добрі діла. Він дає нам 9 заповідей блаженства, а саме: блаженні вбогі духом, бо таких є Царство Небесне, блаженні ті, що плачуть, бо вони утішаться, блаженні тихі, вони осягнуть землю, блаженні голодні та жадні на правду, бо вони наситяться, блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться, блаженні вигнані за правду, бо таких є Царство Небесне. Блаженні ви, коли вас ганьбитимуть та ширитимуть про вас усяку лиху славу та наклепи. Ради мене. Радійте і веселіться, бо велика нагорода вам на небесах. Сьогодні Ісус Христос хоче чітко дати усвідомити всім, хто Його чує, що слухати Слово Боже і жити одним – це не одне й те ж. Він чітко вказує на те, що тільки життя Євангелієм, а не його пасивне слухання гарантує спасіння людини від її особистої руїни. Пригляньмося до свого духовного життя і запитаймо себе, чи ми намагаємося слухати і виконувати Слово Боже, чи впускаємо його в своє щоденне життя. Напишіть про це в коментарях. Спробуймо зрозуміти, що саме особисто тобі може перешкодити жити Євангелієм. Війни, хвороби, смерть улюбленої особи, несправедливість світу, зради, спокуси.
І різного роду невдачі, проблеми і потрясіння, які вже існують або можуть прийти в твоє життя, це все є цією потужною зливою, про яку говорить Христос у притчі про збудований дім. Щоб встояти, щоб вижити і віднайти світло для життя, Христос запрошує тебе до послідовного і щоденного життя з Ним через слухання і виконання Його Слова. Вслухаючись у слова Ісуса про глибину духов життєвих фундаментів, ґрунти і каміння, на яких твій дім може бути збудований, роздумуй над своїм життям, своїми цінностями і тим, що є цією основою основ, на якій будується все твоє життя. Чи ти відчуваєш, що твій фундамент, тобто та основа, на якій збудований він, є надійним перед можливими зливами і потрясіннями? Напишіть про це в коментарях і отримаєте на це благословення. Цілковито довіряючи всепроминаючій Божій любові і доброті, проси у Господа мудрості, щоби з радістю слухати і виконувати Його Слово. Проси у Бога благодаті завжди будувати свій дім на ньому, щоб разом із ним бути готовим у будь-який момент життя перейти крізь зливу випробувань. Слава Ісусу Христу!
Вчора ми почули дві прекрасні заповіді – любити наших ворогів і не судити. Як же маємо ставитись до цих слів? Просто послухати і взяти до уваги чи щось більше? Погляньмо, що каже далі Ісус. Що ви кажете до мене, Господи, Господи, але не робите того, що я говорю? Дуже часто люди слухають проповідь, а потім кажуть: Господи, Господи, така гарна проповідь, таке добре слово. Але потім йдуть і вертаються до старого життя. Таке ставлення дуже засмучує Ісуса. І на такому ставленні до слова не можна побудувати Царство Боже. Як ми повинні ставитися до Слова Божого? Кожен, хто приходить до мене і слухає мої слова, і виконує їх, скажу вам, кому подібний. Він подібний до людини, що будує дім, який копав, заглибився і поклав основу на камінь.
Чому, коли сталася повень і вода наперла на цей дім, то не могла поглинути його, бо він був заснований на камені. А той, хто слухає і не виконує, подібний до людини, що збудувала дім на землі без основи, яка, коли наперла на нього вода, одразу обрушилася, і руйнація цього дому була велика. Для того, дорогі мої, щоб побудувати добрий і великий будинок, потрібно спочатку покласти гарний та міцний фундамент. Для цього потрібно копати, поглибити та покласти основу будинку на твердому камені. Напевно, багато хто з вас пам'ятає, як будувалися церкви, як будувалися доми. Спочатку коплися траншеї, заглиблюється, робиться опалубку, а потім заливали цемент з камінням. Результат ми теж побачили. Так само треба будувати і наше життя. По-перше, треба копати Слово Бога. Наприклад, відкрити Біблію чи слухати з інтернету і роздумувати над ним. Треба заглибитися. Як ви знаєте, скарб не лежить на поверхні землі. Зверху тільки сміття і копійки, які хтось втратив. Тому потрібно глибоко копати Слово Бога, доки не знайдеш дорогоцінну перлину для свого життя. І ось знайшов. Що ж робити далі з цією перлиною? Просто покласти у сервант і забути? Ні. Покласти потрібно її в основу свого життя. Коли ми слухаємо Слово Бога, важливо не просто впустити його в свою голову, але впустити його далі, у серце, руки та ноги, щоб воно могло виконати те, на що воно було надіслане Богом. У посланні Якова сказано: але хто вникне в закон досконалий, закон свободи, і перебуватиме в ньому, той, будучи не слухачем забудькуватим, але виконавцем справи, блаженний буде у своїй дії. Якова 1:25. І справді, хто виконує Слово Бога, блаженний буде у своїй дії. Тут важливо, щоб ми зрозуміли, що Слово Бога як цемент має великий потенціал, якщо тільки ми приймемо його, розчинимо його водою віри і виллємо у своїх справах і вчинках, воно стане твердою основою і створить чудові справи Бога в нашому житті. Тоді не якісь бурі і жодні випробування не зможуть похитнути нас і зруйнувати справу Бога. Ми вже не втечемо з храму, бо нам там священник якийсь не подобається, бо там сусідка ходить, а вона мені не подобається.
Ми зрозуміємо, що цією основою, цим фундаментом для мене є Бог. Ми повинні зректися самих себе, якщо хочемо слідувати за ним. Крапка. Що це означає? Неможливо служити двом панам, або вірним можна залишити лише одному з них, якщо кожен закликає вас до різних дій. Коли наше тіло, яке все ще не спокутане, бажає одного, а Слово Боже каже про інше, якщо ми ще не прийняли рішення йти за Ісусом, як за своїм вищим Господом, ми легко можемо вибрати незалежну дорогу, як і раніше дивлячись на Ісуса, сповідуючи Його Спасителем. Чи можливо помилитися, сповідуючи це? Можливо, тому Ісус сказав: чому звете мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю? Іншими словами, Господь стає порожнім безглуздим життям. Якщо ми, кажучи Господь, не вкладаємо у це слово належного значення, Ісус каже, що нам краще назвати Його великим учителем. Принаймні тоді ми зможемо отримати щось з Його вчення і не обманюватися, думаючи, що ми належимо Йому, хоча насправді це не так. Як написано в Євангелії від Марка 8, 34, 35, багатьох інших віршах в Новому Завіті, зректися себе – це не просто варіант, як піти за ним з острова цього засудженого світу. Це обов'язкова умова, якщо ми хочемо врятуватися від прийдешнього гніву. Я помітив, що людям на Заході дуже важко це зрозуміти. Причина, на мій погляд, у тому, що люди намагаються зрозуміти принципи Царства Божого з погляду демократії. Демократія діє в Америці та інших західних країнах. Але якщо намагатися застосувати її в стосунках з Богом, ми зазнаємо поразки. Він справжній цар, а не номінальний монарх, як, наприклад, королева Великобританії. Вона була, а тепер став її син. Ісус завжди буде царем і справжнім царем. Демократія – це народовладдя, форма політичного устрою, якому верховна влада належить народу, виконується безпосередньо ним або його обраними представниками. З таким менталітетом ми. Він закладений у нас у нашому мисленні. Тому якщо нам щось не подобається, ми думаємо, що зможемо це оспорити або змінити, маючи невід'ємні особисті права і свободу слова для вираження своїх поглядів. Бачимо, як сьогодні багато виступають проти церкви, особливо ті спільноти ЛГБТ.
Ну ж, Господи, то що то закликають Всеукраїнську раду церков з ними подискутувати? Не вважають, вони би як могли, то би в Біблію зміни внести. Але про що з ними дискутувати? Святого Письма ніхто не має права змінити. Така форма успішно діє в Сполучених Штатах. Вона створена для смертних людей, що живуть в плюралістичному суспільстві, але вона чужа Богові. Як би нас, то суспільство це не бентежило. Бог, на щастя, на наш погляд, диктатор. Він щедрий і великодушний. Але останнє слово завжди залишається за ним. Тут ми не можемо з ним дискутувати, мені то подобається, а то не подобається. То приймаю, а того не приймаю. Якщо ми мислитимемо демократичними категоріями відносно свого ходіння з Богом, то отримаємо не більше, ніж удавані стосунки. Ну, будемо вдавати. Життя при справжньому монархові інакше. Господь і цар – це синоніми в значенні верховної влади. Якщо ми дійсно хочемо йти за Богом, ми не можемо застосовувати принципи демократії до його царювання. Бо тоді ми нічим не відрізняємося від Адама і Єви, що скуштували від дерева пізнання добра і зла. Наслідок який не помрете того дня. Ми, як раніше, командуємо парадом і самі вирішуємо, що для нас найкраще. Я маю право вибирати. Дорогі мої, це право належить Богові. Ти вибери собі, але пам'ятай про наслідки. За це все треба буде відповідати. Адам з Євою теж вважали, що вони мають право скуштувати. І скуштували, і що? Які наслідки їх чекали? Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. В першому коментарі я уділив благословення. Благословення Господнє на вас. Під ним, нажавши відповісти, пишете імена. Бо якщо хто пише по-інакшому, розумію, що не слухає Слова Божого до кінця. І це прикро. І про пальчик вверх, про пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!